Всім привіт, мої любі! Ви на каналі "Фізика. Задачі Легко". Це друге відео у допомогу тим, хто вивчає також математику у 10 класі. Отже, вивчаємо зараз тему математична індукція. Так, ми минулого разу, в минулому відео ми з тобою розібрали, яким чином це робиться. Отож, давай відтворимо цей принцип і цього разу. Отже, маємо з тобою ось таку послідовність доданків 1 на 2, 2 на 3, 3 на 4 і так далі. І вся ця сума дорівнює у нас ось такому виразу. Наше з тобою завдання – довести, що ця рівність є вірною при будь-яких n, які належать до множини натуральних чисел. Перший крок – ми перевіряємо з тобою базу індукції. Чи справдиться ця рівність, якщо n у нас буде рівне одиниці? Отже, n дорівнює одиниці. Перевіряємо. Ми беремо з тобою перший доданок. 1 множимо на 2 дорівнює, праворуч підставляємо замість n одиницю, отже, одиниця, 1 плюс 1, 1 додати 2 і ділимо на 3. Тут у нас буде двійка, зрозуміло, тут 1, тут 2, тут 3, 3 і 3 скорочуються, 1 на 2 також буде 2. Тобто робимо висновок, що база індукції вірна. База індукції вірна. Наступний крок ми маємо з тобою перевірити, чи буде те саме відбуватися при інших значеннях n, натуральних числах. Ось цей принцип, починаючи з другого пункту, називається індуктивний перехід. Отже, ми переходимо з тобою до літери К. Якась літера К, тобто 1 на 2, додати 2 на 3, додати і так далі. І замість літери N сюди підставляємо К. Отже, К, К плюс 1 дорівнює, і тут так само міняємо літеру N на К, буде К плюс 1, К додати 2, ділимо на 3. Ось, і в принципі тут зараз ми нічого з тобою вже не зробимо. Ось, і ми пишемо, що в цьому разі, оскільки при одиниці у нас все було вірне, будемо передбачати, передбачаємо, що тут також буде вірне. Пишемо «нехай вірно». Нехай тут також буде вірно. Тут вірна індукція, а тут нехай також цей вираз буде вірним. Ця рівність буде вірною. Йдемо далі. Третій крок. Ми пишемо n дорівнює, беремо якесь k плюс 1. В цьому разі ми пам'ятаємо, що обов'язково маємо переписати весь вираз, який у нас є, замінивши спочатку літеру n на літеру k попередню, тобто весь ось цей вираз ми його записали, плюс, і тепер замість n ось цієї ми підставляємо k плюс 1. Ми пишемо k плюс 1, це замість n, тепер замість цієї n пишемо, буде k плюс 1 в маленьких дужечках і плюс ось та одиниця, яка тут залишилась, плюс 1. Закрили дужку. З цього боку у нас з тобою буде таке k плюс 1 замість літери n, замість цієї літери n у нас буде k плюс 1 і плюс ось ця одиниця. Так? Ну, поки що я пишу ось таким чином, плюс 1. Ось і остання дужка, замість n пишемо k плюс 1, k плюс 1 і плюс 2.
Тут також поки що невеличкі дужечки. Ось так. Ділимо на 3. Добре, ну трошечки перепишемо це, щоб не було у нас подвійних дужок. Тут у нас все залишається, а ось тут у нас розкриваються дужки, буде k плюс 2. Дорівнює. Тут k плюс 1 залишається, тут буде k плюс 2 і k плюс 3. K плюс 3. Ділимо на 3. Чудово. Тепер ми бачимо з тобою, що перша ось ця сума у нас була ось тут, і вона дорівнює ось цьому значенню. Тобто, фактично, замість цієї суми ми зробимо зараз заміну, перенесемо ось цей вираз сюди. Переносимо. Давай так якось покажемо, що ми це робимо. Ось так. Добре, пишемо k, k плюс 1, щось такий пробіл великий зробила, але нічого. Додати 2, ділимо на 3. Додати. А тепер переписуємо ось це. Буде k плюс 1, k плюс 2 дорівнює, і ця сторона переписуємо k плюс 1, k плюс 2, k плюс 3. Ділимо на 3. Множимо все рівняння, всю рівність на 3, щоб позбутися знаменника. Тобто тут у нас буде з тобою, зрозуміло, просто чисельник k плюс 1 на k плюс 2, тому що вони скоротяться, думаю, ти це знаєш. Тут ця трійка стане множником, буде 3 k плюс 1 на k плюс 2. І тут вони також скорочуються, знаменники трійка ця, і залишається k плюс 1, k плюс 2, k плюс 3. Добре. Ну, бачимо з тобою, що у нас повторення відбувається. Відбувається повторення, так? Тобто ми можемо з тобою їх винести за дужки. Виносимо k плюс 1, перший множник, другий множник k додати 2. І тепер великі дужки з цього боку до знака дорівнює. У нас залишається k плюс 3. K плюс 3. З цього боку переписали k плюс 2 і k плюс 3. Ну і бачимо з тобою, що у нас ліва сторона дорівнює правій стороні. Отож ми робимо з тобою висновок, що і при n, що дорівнює k плюс 1, і при n дорівнює k, як і при будь-якому значенні n, яке є натуральним числом, ця рівність є вірною. Метод математичної індукції ми використали і довели. Пишемо «доведено». Якщо було корисно, став, будь ласка, лайк, підписуйся на канал та будемо розв'язувати далі і фізику, і математику. На все добре!